Як змусити себе зробити що завгодно? Поділюсь лайфхаком. Змусити себе. Відчуваєте в цій фразі якийсь такий неприємний присмак? Я взагалі перебуваю в такій парадигмі, що змушувати себе – це дуже жорстоко до себе. Ми взагалі дуже талановито себе обмежуємо, пушимо, змушуємо, зупиняємо, стискаємо. І дуже жорстоко до себе ставимося. Ну, є зворотній бік, коли я так себе люблю, так себе жалію, що дозволяю собі взагалі нічого не робити, ніяких зусиль, не чинити. І тоді виходить, що взагалі немає руху. Виходить два варіанти. Або я себе змушую, або я жалію і нічого не роблю. Що ж робити? Колись я збагнула одну важливу для мене штуку, що є зусилля, а є насилля. Так от, коли я щось дуже хочу, і я знаю, навіщо це мені, ну, або знаю, навіщо це мені, навіть якщо я цього не дуже хочу, то я можу прикласти достатньо серйозні зусилля. А якщо я вимушена робити над собою тільки насилля, то це якийсь не дуже хороший варіант. Треба його роздивитися. Можливо, я цього насправді не хочу, або мені недостатньо мотивації, а можливо, я це роблю не для себе, для того, щоб комусь